Як працює гіпнотерапія? Сьогодні відкриваємо двері до підсвідомості. Уявіть, що ваш розум – це айсберг, надводна частина – це наша свідомість. Все, що ми думаємо, відчуваємо і робимо свідомо. А ось підводна набагато більша частина – це наша підсвідомість. І саме там, в глибинах, приховані справжні рушії нашої поведінки, наших звичок, наших переконань і навіть наших емоційних реакцій. Навіщо ж нам потрібна підсвідомість? Наша підсвідомість – це неймовірно потужний комп'ютер, який обробляє мільйони одиниць інформації щосекунди. Значно більше, ніж може осягнути свідомість. Підсвідомість зберігає пам'ять та досвід від першого дихання до останнього спогаду. Все це записано в підсвідомості. Вона формує звички. Ми не думаємо свідомо про те, як ходити, дихати чи їсти. Ці процеси автоматизовані завдяки підсвідомості. І, на жаль, шкідливі звички, як от куріння, також зазвичай прописані там. Підсвідомість відповідає за наші емоції і реакції. Страхи, фобії, панічні атаки, тривога, часто їх корені лежать в підсвідомих асоціаціях і в минулому досвіді. Підсвідомість впливає на переконання. Те, у що ми віримо про себе і світ, переважно формується в підсвідомості на основі життєвого досвіду, особливо раннього. Проблема полягає в тому, що багато з цих програм у підсвідомості могли бути встановлені в дитинстві або в стресових ситуаціях і можуть вже бути неактуальними або навіть шкідливими для нас. Наприклад, людина, яка пережила негативний досвід виступу перед публікою в дитинстві, може розвинути соціальну фобію, і свідомі спроби подолання її можуть бути марними, тому що програма страху сидить глибше. Як гіпноз допомагає змінити небажані установки? І ось тут на сцену виходить гіпнотерапія. Уявіть, що наша свідомість – це охоронець або критичний фактор. І він постійно фільтрує інформацію, що надходить. Він аналізує, сумнівається, сперечається. І це добре для нашої безпеки. Але також цей охоронець може перешкоджати позитивним змінам, якщо вони суперечать уже існуючим підсвідомим переконанням. Гіпноз – це стан, в якому цей критичний фактор тимчасово відпочиває. Це не сон і не втрата контролю. Це стан глибокого розслаблення і зосередженої уваги, коли мозок працює на інших частотах, що робить підсвідомість значно більш сприйнятливою.
У цьому стані, коли підсвідомість відкрита, психотерапевт може працювати безпосередньо з коренем проблеми. Замість того, щоб боротися з симптомами на підсвідомому рівні, терапевт може допомогти змінити підсвідому асоціацію, що викликає, наприклад, бажання курити. Вводяться позитивні пропозиції. Це не накази, а скоріше нові бажані програми для підсвідомості. Наприклад, для людини, яка боїться виступати, можуть бути наступні. Ти відчуваєш спокій, впевненість, коли говориш перед аудиторією. Твій голос сильний і чистий. Ти насолоджуєшся можливістю ділитися своїми знаннями. Підсвідомість приймає нові моделі поведінки і мислення. Завдяки повторенню і посиленню цих пропозицій, цих навіювань, підсвідомість починає переписувати старі небажані патерни. Це як оновлення програмного забезпечення на вашому комп'ютері. Також відбувається звільнення від обмежуючих переконань. Якщо людина з дитинства чула, що вона недостатньо добра, то гіпнотерапія може допомогти перепрограмувати це переконання на таке, як «я гідна любові і успіху». Важливо також пам'ятати, що гіпнотерапевт не може змусити людину робити те, що суперечить її базовим цінностям або волі. Підсвідомість має захисні механізми. Гіпноз – це співпраця між терапевтом і клієнтом, де терапевт є провідником до внутрішніх ресурсів людини, що дозволяють їй самі здійснити необхідні зміни.